Диван – це основний елемент меблів, оскільки нам потрібен для відпочинку та сну. Тому дуже важливо серед багатьох моделей вибрати найякісніший та зручний. Перше, що потрібно знати при виборі дивана, це його розмір. Зробіть замір місця, де ви плануєте поставити ваш диван. Необхідно враховувати, що розмір спального місця повинен перевищувати зріст людини хоча б на п'ять сантиметрів. Існують два види трансформації дивана – поперек та вздовж. Важливо, якщо диван буде розкладатися вперед, він займатиме додаткове місце у приміщенні, тому переконайтеся, що у вас залишилося достатньо місця для руху по кімнаті. Подумайте, яка розкладка вам підходить. Від цього буде залежати вибір механізму трансформації. Для того, щоб диван ідеально вписався в інтер'єр і був функціональним, потрібно вибрати його форму. Прямий диван – класичний варіант, проста форма якого підійде в будь-яке приміщення. Кутовий диван може заощадити місце та зонувати простір при певному плануванні. Модульний диван – це сучасна версія дивана, яка дає можливість вибрати потрібну кількість елементів та змінювати їх місцями. Оберіть форму дивана, яка відповідатиме вашому приміщенню та потребам. З чого складається диван? Каркас, наповнювач, оббивки та механізм. Каркас – це скелет м'яких меблів, на якому ґрунтується вся конструкція. При активному використанні дивана на каркас ляже значне навантаження, тому важливо, щоб він був якісним і міцним. Виробники м'яких меблів використовують різноманітні матеріали для виготовлення каркасу дивана. Це метал, дерево, фанера, Д С П, М Д Ф, а також їх комбінації. Каркас цих матеріалів прослужить довго, якщо він якісно зроблений і експлуатується обережно. Важливо! Нечесні виробники диванів можуть використовувати вологе дерево при виготовленні каркасу. Щоб перевірити стан каркасу, відкрийте білизняну нішу і доторкніться до бруса. Він повинен бути сухим. Більшість людей використовують диван для щоденного сну. Тому необхідно розібратися в механізмах трансформації.
Один з найпопулярніших механізмів – єврокнижка. Простий і надійний, підходить для щоденного сну. Зручно трансформується в ліжко, має велику нішу для білизни. Фішка єврокнижки в тому, що тут настільки простий механізм, що особливо немає чому ламатися. Рекомендуємо. Софа – це висувний механізм. Ідеально підходить для щоденного сну, має хорошу міцність. Компактний у складеному вигляді, при трансформації перетворюється в повноцінне місце для сну. Дельфін найчастіше зустрічається в кутових моделях диванів, має просторе спальне місце та м'яку спинку. Трансформується одним рухом. Подушки залишаються на місці. Акордеон. З таким механізмом диван може бути будь-яких розмірів. Від дитячого до дивана з спальним місцем два на два метри. Розкладається за принципом гармошки. Має велику нішу для білизни. Якщо вам потрібний гостьовий диван, то підійде французька розкладушка. У такого дивана механізм максимально прихований, що не псує дизайн виробу. При цьому він має додаткове спальне місце. Не менш важливою складовою дивана є його наповнення. Виробники використовують такі матеріали для наповнення диванів. В основному це пружинні блоки, ламелі, пружинну змійку, пінополіуретан. Додатковими матеріалами служать синтепон, холофайбер, синтепух, дюрафіл, спайнбонд, войлок. Від наповнення дивана залежить його жорсткість. Наприклад, ламелі плюс пінополіуретан – більш жорсткий диван, пружинний блок плюс поліуретан – більш м'який. Обираючи оббивку дивана, важливо враховувати, які кольори присутні у приміщенні. Колір дивана повинен гармоніювати з інтер'єром, а також пасувати за стилем до інших меблів. Основні види меблевих тканин – жакард, шиніл, габардин, велюр, терможакард, мікрофібра, флок, скотчгард, натуральна шкіра, штучна шкіра, штучна замша. Ви можете поєднувати тканини, наприклад, диван пошитий з однієї тканини, подушки з іншої. Від підбору тканини залежить атмосфера приміщення. М'які тканини і більш темні відтінки створять більш затишну та теплу обстановку. Гладка тканина надасть відчуття строгої та ділової атмосфери. Проте, якщо у вас є домашні тварини, ми рекомендуємо вам тканини типу антикіготь. Це гладкі тканини без ворсу.
Пару слів про підлокітники. Вони можуть бути функціональними та нефункціональними. Функціональні підлокітники можуть містити нішу для постілі, висувний бар, полку або висувний столик. Нефункціональні – це зазвичай тонкі декоративні. Їх перевага полягає в тому, що з такими підлокітниками диван стає компактнішим. Звісно, вибираючи диван, у вас можуть виникнути додаткові питання. Ми з радістю на них відповімо. Заходьте до нашого салону, де близько ста моделей диванів і понад півтори тисячі на сайті. Ми обов'язково підберемо для вас відповідний диван.